Ко пане Георгію, ми вас вітаємо, доброго дня. Студія вітаю в студію з глядачів і е, абсолютно підтримую. Я останні там півтори-дві хвилини слухав вашого гостя. Ну абсолютно співпадіння наших думок і бачу. Там угу. це Віталій Бала, і з нами в студії також Володимир Пилипенко, заслужений юрист України. Е, Дуже приємно. Давайте до е, тему безпосередньо пов'язано теж е, з військовою тематикою і е, наслідки, які ми маємо щодо наших внутрішньопереміщених осіб. І маємо таку заяву: держава не може дозволити собі виплачувати більші суми за пошкоджене житло. Наразі максимальна цифра за програму «Є відновлення становить 500 тисяч гривень за пошкоджений будинок і 350 тисяч гривень за квартиру. Саме так заявила голова партії Слуга народу Олена Шуляк. Вона зазначила, що вже погоджено заявку, Ки майже на 8 мільярдів гривень для 73 тисяч сімей. Утім, за словами нардепки, є ризик призупинення програми, бо в бюджеті на наступний рік кошти взагалі не закладені. Давайте почуємо. Міністерство фінансів внесло до Верховної ради бюджет на 2025 рік. Я подала правку до проєкту бюджету на 10 мільярдів гривень для програми є відновлення. А міністерство відновлення попросило ще більше. Понад 40 мільярдів гривень, що свідчить про розуміння необхідності продовження програми. Бюджет наразі готується до другого читання, і, хоча сума може бути меншою за заплановану, ми зробимо усе можливе, щоб програма не була заморожена. Пане Георгію, можливо, на ваш досвід спираючись, знаєте якийсь я не знаю вихід з цієї ситуації, адже як говорить пан Лубінец, у нас на жаль, чимала кількість людей продовжують повертатися на окуповані території. Саме питання житла для них є критичним, через що вони от вимушені повертатися на ці території. А разом з тим немає фінансування аби гідно. Підтримати внутрішньо переміщених осіб і в їм відшкодувати те майно, яке вони були, які яке вони втратили. Можливо, у нас є якісь інші можливості, звідки переспрямувати ці гроші, аби ну нам ж важливо, кожен наш співгромадянин? Я абсолютно погоджуюсь з нус, фактично з озвучуванням проблематики. Дійсно, і Лубенець правий, і це ми спостерігали починаючи з 2014 року. Дійсно, люди, які намагаються в якимось чином влаштувати нове життя на території вільної країни, вони ну, частина з них вимушена повертатись на окуповані території, бо дійсно на, на території, яка контролюється центральною владою, на жаль, можливостей для забезпечення людей і житлою роботою їх практично не вистачало ніколи. І тим більше зараз за нинішніх обставин не тільки житло вирішує проблему, на жаль, от, там доволі часто мені доводилось стикатись свого часу з посиланнями бравурними на досвід Грузії, коли Сакаш будував там ну, це села, фактично, одноповерхові будинки. То коли я перший раз приїхав безпосередньо сам з делегацією пересвідчитись в. Цей досвід подивитись на власні очі, то виявилось, що так, люди взяли це житло, але через півтора року 80% цих будинків вони стояли порожні. бо там немає ні інфраструктури відповідної, ні роботи. Не тільки дах над головою вирішує ці проблеми. Це треба чітко усвідомлювати. Що стосується от, того питання, яке ви підняли по бюджету. Ну, я, наприклад, з розумінням ставлюсь до того, що у держави не вистачає на це коштів. Якби я критично не ставився до нинішньої влади, як би мені не кортіло їм всім відрубати руки по, по самій лікті за те, що вони крадуть неймовірно, але ну, з об'єктивних причин, хочу підкреслити, це міжнародний досвід. Ніхто мене в цьому в іншому не переконає. Жодна держава в світі, стикаючись з такою проблемою, не мала досвіду короткотерміного вирішення подібної проблеми. Якщо пригадати свого часу, як орки почали знищувати Алепо в Сирії, і як сирійські біженці нахлинули хвилею на Європу, починаючи з Італії. То Німеччина в той період прийняла біля 800 тисяч сирійських біженців. Я на власні очі це бачив. Бо я якраз в той час був в Берліні, спілкувався з керівництвом міста. Я бачив, як така потужна економіка, як Німеччина, вона була поставлена реально на коліна, бо ніхто не був готовий до подібних викликів. Ну а нам же люди потрібні. Ми зараз розуміємо, що коли людей багато, то це в принципі для країни добре, тому що є кому воювати, є кому взагалі працювати, є кому виробляти щось. Так а коли людей мало, то власне це дуже дорого може коштувати країні. Відповідно, тут питання: що дорожче, втрата людей, чи, чи там витрати додаткові да, на житлову програму. Ну люди ж повертаються на окуповані території не від того, що їх все влаштовує на території, яку контролює центральна влада. Угу. На жаль, ще раз скажу, ну от об'єктивно, як би критично ставився до команди ефективних менеджерів? Ну, в короткостроковій перспективі вирішення цього питання його просто не існує і бути не може. Це потребує величезних коштів, угу. які ми. Ну я сподіваюсь, здатні будемо зібрати лише тільки після завершення воєнних дій. На сьогоднішній день є теж ділема між іншим, ми боремося за те, аби а, вимушені переселенці не повертались на окуповані території. Це абсолютно нормально і природне. Але разом з тим, треба чітко усвідомлювати, що якщо обирати Джерело фінансування чи збройні сили чи житло для переселенців, я би, наприклад, це таки обирав фінансування в першу чергу збройних сил. Бо просто ну, треба розуміти, чим більше буде атак з боку Росії і, ну скажімо так, нижча боєздатність збройних сил України. Тим більше буде просування орків нашою територією, тим більше буде нових і нових руйнувань того самого житла. Тим більше ми будемо отримувати нових і нових переселенців. Ну, от власне. Е, пане Віталію, пане Володимире, да, що ви можете відповісти нашим переселенцям, куди їм їхати, що їм робити, де їм допоможуть? Бо я от, бачу приклади, люди в Німеччину в основному їдуть, хто особливо з Донбасу, з цих прифронтових міст, тому що ну, тут якби нереально сім'ям вижити. От. Ну але знову ж таки, суб'єктивно, це моє враження. Але таке, таке враження, що всі налаштовані кудись в Німеччину там виїжджати, бо фронт це рухається все одно вперед, на жаль. Е, але з іншого боку, в Києві начебто немає браку вільних квартир, от порожніх. Так ідеш, ж ці ці нові ЖК стоять порожні, ну, без ремонтів і так далі. За даєш. кордоном, насправді, ситуація не така проста. Там треба адаптуватися, їм треба приймати це рішення, вони будуть адаптуватися в тій країні, куди вони прийшли, чи вони будуть повертатися. І Німеччина, там особливо в Польщі, там насправді знову ж падає. Підтримка українців українських біженців з точки зору виплати, бо вони ті, ті, хто не працює і не пішов, не вчить мову, і так далі. і Так далі інший, там так чи інакше вже зараз говорять багато, вже трохи скорочуються, вже навіть вибирають області, які можуть вжатися постраждалими, не можуть. Я думаю, що і будуть поступово скорочуватися всі ці соціальні виплати, і ситуація може виникти така, коли вони змушені будуть сюди повертатися. Ті, хто не адаптувався. і тут ми теж знову не будемо готові. Я зразу, зразу вам хочу сказати наперед. Я спогоджуюсь, що це проблема непроста, але зараз треба вже писати якийсь ну, пробувати вибудувати план дій. Тобто, по пунктам, що треба робити, які речі, щоб потім, коли воно все станеться, щоб не було, як було тоді в Німеччині, коли ці всі е, прийшли. Тобто треба вже з цього безумовно виходити і умовно кажучи, коли ми говоримо про тисячу, які вже назвали Вовину, була Юліна, на прововина тисяча, хтось порахував, скільки то грошей на це збираються виплати. Чи це просто випла... Чи хочуть зробити виплату, як технолог вам скажу, для того, щоб умовно Ну кажучи, зробити перепис населення, розуміти, скільки людей є, чи будемо ми далі рухатись, робити щось з виборами, чи можна події в цифровому варіанті робити? Тобто багато насправді є серйозних питань. Ми бачимо, приймаються приймаються роблять, які заяви рішення, які жодним відношенням не мають того, що насправді треба вирішувати, коли ми говоримо зараз про біженців і переселенців. Ну і ще я інформацію трішки додам перед тим, як пан Володимир прокоментує. З наступного року переселенці зможуть оформити субсидію на оренду житла. Про це повідомляє міністерство соцполітики. Право на субсидію матимуть родини ВПО, які витрачають на оренду житла понад 30% своїх доходів. Соцдопомога призначатиметься у разі наявності орендного договору. Але ми вже якось про це згадували. У нас багато людей, які офіційно це здають квартири, і підписують офіційний орендний договор. Не той звичайне там, що просто. Контактні якісь дані, а там щоб сплачувати податки. Як Якби держава добре відносилась до громадян і не підвищувала постійно податки, як це роблять і сьогодні навіть заднім числом це зробили так. Порушення всіх е, е, нормативно-правих актів, ну то, можливо, би і люди тоді теж відносились і розуміли, що треба якусь уявну десятину заплатити з того, що ти отримуєш дохід. Якщо б державна політика була спрямована на... Саме на те, що я кажу, uh -huh. то можливо так і було. А зараз бать, там ми маємо багато в тіні. Я хочу повернутися до переселенців до виїзду декілька слів скати. Правильно пан Горгий сказав, що найважливіше для держави і для нас всіх, щоб люди не їхали назад на окуповані території. Звичайно, що питання виїзду, чи в Німеччину, чи там від нам в Америку, щоб почати нове життя, це питання особисто до кожної людини. Але я вважаю, що найголовніше це не потрібно робити. Рухів, які спонукають людей повертатися на окуповані території, тобто повертатися фактично туди, де зараз є ворог. Там немає нічого українського, там винищується українськість. там знищується ідентичність, там заставляють примусово отримувати російський паспорт, заманюючи людей тим. Тобто їх русифікують. І держава повинна робити все для того, щоб українці, українські громадяни, які вимушено залишили свої домівки через окупацію. Ворогом території, вони не мали бажання повернутися туди. Тобто, вони фактично держава віддає їх ворогові, віддає власних громадян. Це не можна допускати. Це найважливіше. Можна іммігрувати на захід, але не можна, не можна робити, не можна допускати, не можна бездіяти, щоб довести людей до такого стану, до відчаю, що вони хотіли повернутися на окуповані території. Тобто, це фактично вони перестануть бути українцями. Їх там змусять прийняти російське громадянство, змусять русифікуватися, забути все українське. Це будуть громадяни, які будуть втрачені для власної держави, і це найважливіше зараз для держави, щоб цього не допустити. Ті, хто поїхав за кордон, серед них великий відсоток кажуть: так, ми повернемося. Я навіть особисто спілкувався з такими людьми. Ми готові повернутися тільки закінчиться війна. Ми боїмося. Нам страшно, це природньо. Але ті, хто виїде на окуповану територію, це будуть е, люди, які будуть втрачені для держави Україна. Це абсолютно. Да. Я ще на тільки добавлю, знаючи в курсі ваші глядачі по самій Росії є 43 табори дитячих табори для дітей, які вивезли не з окупованих територій. А вже з тих поки що наш, ну ти були там дитячі потім, табори, дитячі табори де, це. де де якраз ідентичності позбавляють от українських ну, дітей якраз форма геноциду. Да, геноциду, да, да, Це форма Так, та їх заставляють геноциду. гімн співати. Якщо да. не співають фізичне, психологічне ну, це, це все це було на тому що жива шутом пост, і там був просто ціле розслідування. І от вони говорять, що це реально це геноцид, і е, е, світ має зрозуміти, що Путін займається геноцидом. І оце це, що так. пройшов тільки що було сказано, і обіймав його що там, щоб вони виїжджали на окуповані території. Це так. тільки посилює ту політику, щоб такої нації Україна не існувала. Пане Георгію, ну от дають тепер право переселенцям на субсидію на оренду житла 30%. Там ті, хто витрачають понад 30% доходів на оренду, як ви вважаєте, чи це ну збереже і скажімо так, стимулюватиме переселенців залишатися в Україні? Чи це працюватиме? Ця ну, яко, якоюсь мірою можливо, і так треба розуміти про які цифри йде мова. Взагалі, я скажу відверто, коли я чую слово сполучення, в бюджеті не вистачає коштів, то у мене лише тільки одна відповідь, а вони пробували красти менше. І коли мова йде про компенсацію, часткову компенсацію винайму житла, це питання воно дуже болюче. Я знаю безпосередньо переселенців ще з 14-го року і 10 років вже вештаються, вибачте, за словлювання, вештаються, винаймаючи житло. Це, це не життя. Це дуже важко. Дуже. І якщо молодь, їй ще більш-менш вдається якось адаптуватись, починають відкладати на придбання нового власного житла, то люди середнього і старшого віку, вони практично вони не здатні на це, абсолютно не здатні. Добре, що щось намагаються зробити. Це ну, величезний плюс, але наскільки воно буде результативне, наскільки воно буде дієвим. Ви правильно підняли питання щодо, е в тому числі, і офіційних договорів Аремби, е цим питанням ми займалися ще в 16-17 роках і зіткнулися з такою ситуацією, вона розпосуджена по всій країні. Що переважна більшість, мабуть, відсотків 95%. Житла здається, ну без жодних офіційних документів. І відповідно, ті люди, які вимушені винаймати житло в разі відсутності подібних угод оренди, вони ну, не будуть отримувати такої підтримки від держави. Тут дуже багато нюансів, і покладати великі сподівання на таке рішення, ну я б не став. Я просто його відпускала. Це завжди було дуже важко. Те, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про льошу. Ми не маємо права здатися. Це історія як нагадування кожному з нас, що попри білі втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть 5 листопада о 21.00 на YouTube-каналі Новини Лайф. Проєкт «Жінки Фелікс» – жити попри все.